Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять четверте вересня. І хочу обірвати сорт пізньої, пізнього терміну дозрівання диплоїдної сливи під назвою «Анжеліна». В описі вказано, що він морозостійкий, невибагливий сорт. Але хочу сказати, що не пройшов він весняні заморозки, хоч має пізнє цвітіння, а якраз попав під заморозки даний сорт. Також він не дуже стійкий до грибкових захворювань, потрібно обробляти. І також плоди потрібно обробляти від плодової гнилі, тому що сорт пізнього терміну дозрівання потребує більших обробіток фунгіцидних. Плоди тільки наверху, якась частина, звісно, опало було більше. Зараз обірву і поставлю, щоб влежувалось на дозарування. Висота дерева три з половиною метри, це вже максимальна, так як і всі дерева в моєму садочкові вогню до такої висоти. Така форма округла, плоди в нальоті. Обірву, поставлю, щоб трошки влежались. На даний час вони тверді, я не буду розрізати і показувати, які вони всередині. Які були м'які, надпорчені, вже опали плоди. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, проживаю я на Вінниччині. Пройшов місяць після того, як я обірвав плоди диплоїдної сливи «Анжеліна» пізнього терміну дозрівання і, дов-, і тривалого терміну зберігання. В мене зберігається в приміщенні, в якому температура середня плюс десять градусів. За місяць вони плоди пом'якшали, але в холодному приміщенні вони можуть зберігатись, даний сорт, до нового року. Це в мене фактично було перше плодоношення. Минулий рік було небагато плодів, в цьому році більше. На даний час вже ніяких слив фактично немає, а це, як то кажуть, диковинка на базарі. Так, вага от сімдесят п'ять. Ну тут більшої, мабуть, і не буде. сімдесят, сімдесят три.
Набули темного відтінку. От зараз я витру нальот. Дивіться, як виблискує. Можливо, вони ще не повністю влежались, але в мене небагато їх, тому буду споживати, щоб не спсувалися. Плоди округлої форми, такі начебто бочкуваті. Подивимося зараз в розрізі які. Ріжеться дуже легко. Забарвлення, забарвлення видно, що рожеве, але це від шкірки, коли розрізаємо. От видно, що вже м'яка сливка. Ось таке забарвлення. Подивіться, скільки соку. Дуже соковита. Аромат. Ну, за аромат немає такого насиченого аромату. Так приємний, ніжний, легенький, сливовий, начебто аличовий. Ну, насиченого аромату немає, як у других сливах. Так, подивимося, чи шкірочка відділяється в даний час, бо багато людей не люблять шкірочки. Шкірка легко відділяється, це великий плюс. На смак. В описі вказано, що кисло-солодкий смак, але на даний час, на мій смак, слива має солодкий смак, а вся кислинка зберігається в шкірці. Якщо зняти шкірку, це неймовірний смак сливи. Даним сортом я задоволений. Подалі буде смак ставати все кращий. Плоди будуть ставати більші, тому що дерева будуть набирати сили. Рекомендую даний сорт. Можете сміло його садити в себе біля хати, в садочку і не пошкодуєте. Кого цікавлять живці, на весну будуть живці даного сорту. Звертайтесь, буде прайс.
Багато нема що розказувати про цей сорт. Кому цікаво, можете подивитись мої, мої попередні відео за попередні роки, і там я розповідаю подробно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.